В умовах модернізації військової тактики та адаптації до сучасних методів ведення бойових дій підкреслюється важливість підвищення професійної майстерності військовослужбовців. Інформаційні технології стали критично важливим елементом не лише у військових операціях сучасного світу, але й у навчальному процесі військових підрозділів. Їх використання не лише забезпечує збільшення ефективності та точності військових дій, а й грає ключову роль у підготовці військовослужбовців до виконання різноманітних завдань. Вони відіграють різні ролі в навчанні, зокрема, є невід'ємною частиною при застосуванні безпілотних літальних апаратів, кібербезпеці, системі управління та взаємодії, забезпеченні зв'язку між різними військовими підрозділами під час виконання завдань та багато інших. Додатково важливою стає роль інформаційних технологій у проведенні навчальних тренувань та симуляцій. Від сучасних навчальних систем залежить успішність та ефективність підготовки військових до різних видів бойових дій. Застосування інтерактивних навчальних програм, симуляторів та віртуальних навчальних середовищ дозволяють створити реалістичні умови для навчання. Успішне впровадження інформаційних технологій у військовій сфері неможливе без належної інфраструктури, що включає в себе єдину спільну мережу. Ця мережа має створювати можливість з'єднання різних військових підрозділів, розташованих у різних локаціях, в одну єдину систему підготовки та управління. Така мережа створена і в 143-му об'єднаному навчально-тренувальному центрі «Поділля», яка не лише забезпечує обмін даними, але і створює умови для впровадження сучасних методів навчання та тренувань. Завдяки цьому військовослужбовці можуть отримати доступ до інформаційних порталів, інтерактивних навчальних програм, системі дистанційного навчання Moodle, симуляторів та віртуальних навчальних середовищ, що дозволяють їм отримувати реалістичний досвід та розвивати свої військові навички. В контексті єдиної спільної мережі для впровадження інформаційних технологій у військовій підготовці відбувається повний цикл підготовки військовослужбовців, який включає комплексний набір етапів. Спочатку через систему електронного обліку особового складу здійснюється прийом військовослужбовців та їх реєстрація у відповідній базі даних. Після цього проводиться процес планування проведення теоретичних, групових та практичних занять, які здійснюються у зведеному електронному розкладі занять. Під час проведення теоретичних групових занять інструктори готуються до їх проведення за допомогою навчальних матеріалів, доступ до яких мають інструкторсько-викладацький склад, користуючись інформаційним порталом та системою дистанційного навчання Moodle. У процесі підготовки використовуються індивідуальні та колективні тренажери, такі як динамічний тренажер вантажного автомобіля КрАЗ-63221, статичний тренажер крана автомобільного КС-2573, статичний тренажер ГМЗ-3, динамічний тренажер ІМР-2, динамічний тренажер БАТ-2, статичний тренажер ІМР-2, статичний тренажер БАТ-2, систем віртуальної реальності підготовки оператора Джавелін, Демінер, зокрема програмне забезпечення власного виробництва з бойової підготовки СТС-1 для тренування дій в складі відділень, груп чи екіпажів. Після цього військовослужбовці проходять практичну фазу підготовки на полігоні з використанням реального обладнання та озброєння. Останнім етапом є складання іспиту в системі електронного оцінювання, яка автоматично збирає інформацію про успішність проходження курсу. За успішне завершення навчання видаються відповідні документи про закінчення курсу підготовки, а інформація про військовослужбовців оновлюється в системі електронного обліку, завершуючи цикл підготовки. Веб-сайт військової частини А2641 та система дистанційного навчання Moodle виступають як важливі компоненти інформаційної інфраструктури, що забезпечують обробку, зберігання та доступ до великого обсягу навчальних матеріалів та програм підготовки. Ці системи створені з метою сприяти ефективному навчанню військовослужбовців, забезпечуючи централізований доступ до навчальних ресурсів та інформаційних матеріалів. У системі Moodle структуровані навчальні курси, які включають в себе різноманітні навчальні матеріали, такі як лекції, відеоуроки, тести та завдання. Кожен курс адмініструється відповідними інструкторами, які забезпечують актуалізацію та оновлення навчального контенту відповідно до потреб та вимог навчальних програм в кооперації з методичною групою відділу організації підготовки. Завдяки централізованій системі електронного обліку та адміністрування кожен користувач, який зареєстрований в системі, може отримати доступ до необхідних навчальних ресурсів з врахуванням їхньої фахової підготовки та потреб. Метою впровадження електронного зведеного розкладу навчальних занять є впровадження системи гнучкого та ефективного планування та управління навчально-виховним процесом у відповідності до керівництв та рекомендацій з організації підготовки персоналу у Збройних силах України.
У військовій частині продовжується робота над створенням навчального тренажеру з бойової підготовки Combat Training Simulator 1 STS-1 у форматі First Person Shooter. Мета цього програмного забезпечення полягає в тому, щоб надати учасникам можливість взаємодії з віртуальними навчальними сценаріями, аналізувати ситуації та приймати відповідні рішення. Це сприятиме покращенню їхніх військових навичок, дій у складі підрозділу та забезпечить набуття досвіду на основі завдань, створених з урахуванням бази досвіду бойових підрозділів, що діють у зоні ведення бойових дій, враховуючи їхній досвід та цікаві випадки, такі як відповідні мінування ділянок місцевості, різноманітні ворожі фортифікації, особливості ведення бойових дій відповідно до рельєфу місцевості, використання сучасних засобів озброєння, техніки та багато інше. Програмне забезпечення спрямоване на ефективну організацію колективної підготовки військовослужбовців з подальшою імплементацією у підготовку командирів відділень та в майбутньому і для інших військово-облікових спеціальностей. Інструктор, який проводить навчальні заняття, має повний контроль над простором, де відбувається відпрацювання сценарію підрозділом. Система електронного оцінювання – це автоматизований спосіб проведення випускного іспиту через спільну мережу, завдяки якій користувачі можуть здавати електронні тести безпосередньо у навчальній системі, що дозволяє економити час їхнього складання та одразу отримувати кінцевий результат. Після завершення тестування система автоматично аналізує відповіді та визначає, чи успішно пройшов тест військовослужбовець. Підготовка операторів FPV дронів. В умовах модернізації військової тактики та адаптації до сучасних методів ведення бойових дій особливе місце в цьому контексті займає підготовка операторів FPV дронів, які стають ключовими інструментами розвідки, моніторингу та у деяких випадках точкового впливу на противника. Суміщений курс командирів відділень, який проводиться в нашій військовій частині, представляє собою ідеальну платформу для інтеграції сучасних методів підготовки. Впровадження програми підготовки операторів FPV дронів саме в рамках цього курсу дозволить командирам відділень отримати глибокі знання та практичні навички в управлінні цими передовими технологічними засобами. Це, у свою чергу, підсилить тактичний потенціал кожного відділення та забезпечить адекватну відповідь на сучасні виклики на полі бою.
Підготовка механіків-водіїв, операторів машин інженерного озброєння відбувається за допомогою статичних та динамічних тренажерів. Після навчання на тренажерах курсанти одразу виконують до 75% навчальних завдань, причому навіть ті, хто прийшов зовсім непідготовленим. Звісно, є навички, для відпрацювання яких необхідна реальна техніка, але тренажери істотно допомагають і прискорюють навчальний процес, дозволяючи економити ресурси двигунів і зводячи неминучі в процесі навчання поломки до мінімуму. За відгуками курсантів, спочатку, звичайно, роблять багато помилок, але потім вже на машинодромі їм набагато легше і звичніше. Все було знайоме, аж до відчуттів – вібрація, гул, маневри машини. Статичні тренажери, які складаються із автоматизованого місця інструктора та макету основних органів керування робочого місця механіка-водія, оператора інженерної техніки, мають більш простішу будову, ніж динамічні. Реалізувати необхідну динамічну інтерактивність платформи набагато складніше, ніж згенерувати правдоподібну картинку на екранах моніторів. Динамічна платформа має 6 ступенів свободи. В динамічному тренажері курсанти переміщаються в усіх трьох координатних площинах. Для приведення динамічної платформи в дію використовуються електромеханічні двигуни. На динамічних тренажерах встановлені функціональні реальні органи управління, контрольно-вимірювальні прилади, а в статичних замість реалістичних пультів ставлять монітори, сенсорні екрани. Тренажери механіка-водія, оператора машин інженерного озброєння призначені для вивчення розміщення органів управління і контрольно-вимірювальних приладів, формування у механіка-водія навичок підготовки двигуна до запуску, запуску двигуна, контролю його показників під час роботи, підготовка двигуна до вимикання, формування у механіка-водія навичок використання обладнання і органів управління, формування у механіка-водія навичок подолання природних і штучних перешкод, включаючи рови, формування у механіка-водія навичок в ході відпрацювання початку руху та зупинки машини, руху в різноманітних умовах місцевості, умовах видимості, включаючи день та ніч. Динамічні тренажери призначені для відтворення нахилів корпусу та акселераційних ефектів при русі базової машини по місцевості, які впливають на механіка-водія з метою наближення умов навчання до реальних. В об'єднаному навчально-тренувальному центрі підготовку механіків-водіїв проводить циклова комісія військово-технічних дисциплін навчального центру. У відповідному підрозділі для цієї підготовки є 3 статичні тренажери та 2 динамічні.
Статичний тренажер механіка-водія та оператора ГМЗ-3 призначений для формування у осіб, що навчаються, теоретичних та практичних знань та умінь з водіння та виконання інженерних завдань механіком-водієм та оператором ГМЗ-3. Тренажер складається із макету основних органів керування робочого місця механіка-водія та комп'ютерного обладнання автоматизованого робочого місця інструктора і оператора. Статичний тренажер механіка-водія та оператора ІМР-2 використовується для підготовки фахівців інженерних військ з метою вивчення зразків ІМР-2, ознайомлення з органами керування, здобуття практичних навичок з водіння та виконання інженерних завдань механіком-водієм та оператором. Тренажер складається із макету основних органів керування робочого місця механіка-водія та оператора інженерної техніки, комп'ютерного обладнання автоматизованого робочого місця із встановленим ліцензійним програмним забезпеченням.
Це статичний тренажер гусеничного мінного загороджувача. На ньому відпрацьовують підготовчі вправи та навчальні вправи. На даному тренажері встановлено програмне забезпечення, яке може відтворити різний ландшафт місцевості, пору року та доби, також погодні умови. На даному тренажері курсанти перед практичним водінням вивчають <clears throat> розміщення органів управління та контрольно-вимірювальних приладів.
Статичний тренажер БАТ-2 призначений для первинного навчання курсантів, для ознайомлення з будовою машини, зокрема з розміщенням органів управління та контрольно-вимірювальних приладів, для відпрацювання первинних навиків керування машиною. Навчання на статичному тренажері БАТ-2 здійснюється перед посадкою на тренажер вищого рівня та у реальну машину. Динамічний тренажер механіка водія ІМР-2 використовується для підготовки фахівців інженерних військ з метою ознайомлення з органами управління, здобуття практичних навичок водіння та виконання інженерних завдань. Динамічний тренажер механіка водія БАТ-2 призначений для формування та підтримки у механіків-водіїв стійких навиків підготовки до руху, роботи з органами управління і засобами індикації та сигналізації, водіння в різних погодних умовах влітку та взимку, на різній місцевості, вдень та вночі, подолання природних і штучних перешкод, формування практичних умінь та навичок із застосуванням обладнання шляхопрокладача шляхом виконання практичних завдань на тренажері.
Це динамічний тренажер шляхопрокладчика БАТ-2. Він надає можливість курсантам під час навчання підготуватися до посадки в реальну машину. На ньому курсанти відпрацьовують водіння в різних умовах, різні погодні умови, Задаються різні поломки в машині, щоб курсант перед посадкою він вже розумів, що він робить і що він має робити. Даний тренажер оснащений програмним забезпеченням, яке моделює різні погодні умови, різні перешкоди задає, різну місцевість можливо виставити для проходження маршруту. Використання даного тренажеру під час навчального процесу дає змогу зекономити паливні ресурси, ресурси машини, не втрачаючи навичок для водіння. Курсант, коли навчається, він на тренажері здобуває такі самі навички, як на реальній машині.
Автомобільний комп'ютерний тренажер комплекс КРАС 63-221 призначений для здійснення підготовки водіїв транспортних засобів категорії С. Даний тренажер дозволяє використовувати базові моторні навички керування типовим транспортним засобом категорії С в умовах важкопрохідної ґрунтової дороги, на міських дорогах та приміській автомагістралі. Вивчати загальні принципи керування транспортним засобом за різних метеорологічних умов та різного часу доби, правила дорожнього руху на практиці без ризику та амортизаційних витрат, пов'язаних з експлуатацією реального транспортного засобу, витрат на технічне обслуговування та пально-мастильні матеріали. Проходити підготовку до складання першого етапу практичного іспиту на отримання права на керування транспортним засобом категорії С на автодромі, а саме, рух здійснюється за замкнутим маршрутом з послідовним проходженням контрольних вправ. Підготовка до другого етапу практичного іспиту здійснюється у місті, а саме довільний рух по всіх жвавих вулицях та дворах віртуального міста. Програмне забезпечення тренажера дозволяє здійснювати автоматичну фіксацію помилок тих, хто навчається, зберігати результати тренувальних та контрольних заїздів. Статичний тренажер крана автомобільного КС-2573. У зв'язку із збільшенням обсягів та зростання темпів військового будівництва в Україні потребують постійного вдосконалення засобів механізації будівельних і монтажних робіт. Статистичний тренажер крана автомобільного КС-2573 призначений для підготовки машиніста крана автомобільного. Цей тренажер забезпечує вивчення органів управління крана, переведення його в робоче та транспортне положення, прищеплення навичок по користуванню приладами безпеки та виконанню типових вправ машиністом Крана автомобільного згідно із навчальною програмою, вивчення загальних принципів керування автомобільним краном за різних метеорологічних умов та в різний час доби без ризику та амортизаційних витрат, пов'язаних з експлуатацією автомобільного крана, витрат на технічне обслуговування та пально-мастильні матеріали. Будова статичного тренажера крана автомобільного передбачає стандартне компонування робочого місця машиніста крана автомобільного та розміщення органів управління.
Наразі вам представлений статистичний тренажер крана автомобільного КС-2573. Він призначений для вивчення органів управління кранів автомобільних КС-2573. Він складається безпосередньо з робочого місця інструктора, робочого місця кранівника, також є одне робоче місце, де безпосередньо навчаємо, або курсанти виставляють кран автомобільний на виносні опори. Також статистичний тренажер оснащений програмним забезпеченням, яке дозволяє змоделювати типові вправи, які виконуються безпосередньо у нас на кранодромі.
Система віртуальної реальності підготовки оператора «Джавелін». Сама система FGM-148 «Джавелін» є однією із найсучасніших протитанкових ракетних систем у світі, і вона використовується Збройними силами США з початку 2000-х років. Вона є високоефективною проти широкого спектру броньованих цілей, включаючи танки і броньовані машини. Система віртуальної реальності симулятора FGM-148 «Джавелін» є значним досягненням у сфері військових тренувальних технологій. Його вдосконалені функції і реалістичні симуляції надають солдатам цінну підготовку, яка може допомогти їм бути більш ефективними в бойових ситуаціях. Тренажер включає очки віртуальної реальності, Meta Quest та 3D-програмне забезпечення Unreal Engine, що відтворює реалістичну модель труби запуску, дозволяє військовослужбовцям вивчати правильне використання та прицілювання. Імітаційна система забезпечує реалістичні умови для навчання, пошуку та слідження цілей з використанням інфрачервоного наведення, характерного для «Джавелін». Програмне забезпечення розроблене для навчання військовослужбовців використовувати FGM-148 «Джавелін» в різних умовах бойових операцій, включаючи вибір цілей та виконання стрільб. Переваги при використанні системи віртуальної реальності системи FGM-148 «Джавелін». Перше – це безпека. Використання тренажера дозволяє навчатися безпечному використанню «Джавелін» без ризику для життя та здоров'я. По-друге, це ефективність. Військовослужбовці мають можливість ефективно тренуватися та покращувати свої уміння, навички та прийоми при використанні системи «Джавелін». По-третє, це зменшення витрат.
Використання тренажера зменшує використання бойових пострілів, які потрібні були б для тренування. По-четверте, це підвищення військової готовності. Тренажерні тренування забезпечують підвищену готовність та покращують реальні бойові навички військовослужбовців. По-п'яте, це можливість практики в різних умовах. Військовослужбовці можуть тренуватися в різних умовах, включаючи погодні умови та різні типи місцевості, шляхом заміни програмного забезпечення. Загалом система віртуальної реальності симулятор FGM-148 Javelin виявляється незамінним інструментом для тренування військовослужбовців, надаючи їм можливість опановувати роботу з ракетною системою в умовах, що максимально відтворюють реальні бойові ситуації.
Доброго дня. Ми у класі вогневої підготовки. Сьогодні проходить заняття разом, використовуючи віртуальний комплекс доповненої реальності. Навчаємо користуватися, ознайомлюватись з тактико-технічними характеристиками керованого ракетного протитанкового комплексу «Джавелін». Система дозволяє повністю зануритись в віртуальну реальність, де пропрацьовано комплекс, який дозволяє ознайомитись з тактико-технічними характеристиками «Джавелін» і виконати ряд дій, які необхідно застосувати бійцю під час підготовки комплексу до пострілу і виконання самого пострілу, прицілювання відповідно і так далі.
Тренажерний комплекс для підготовки оператора реактивного піхотного вогнемету РПВ-16. Тренажерний комплекс для підготовки оператора РПВ-16 призначений для відпрацювання стрілецьких навичок вогнеметника з імітацією умов реального бою при збройному зіткненні з противником як в обороні, так і в наступі, вдень і вночі, в різних погодних умовах, напрямок і швидкість вітру, по нерухомих і рухомих цілях з виконанням таких функцій. А саме, вивчення параметрів характеристик, складу, правил та прийомів використання зразка за призначенням, формування та удосконалення навичок пошуку, виявлення, розпізнавання, супроводження та ураження цілей, які імітуються, виконання навчальних пострілів без витрати боєприпасів і ресурсу РПВ-16, вивчення балістичних особливостей в залежності від зовнішніх факторів, напрямок вітру, температура навколишнього середовища, дальність до цілі тощо. Контролю та оцінювання якості теоретичних знань і сформованих практичних навичок. Тренажерний комплекс РПВ-16 складається з таких основних частин. Автоматизоване робоче місце інструктора АРМ-1, тренажер РПВ-16, веб-камера зі штативом, інші вироби.
Тренажер реактивного піхотного вогнемета РПВ-16 «Спалах» на базі віртуальної реальності. Тренажер реактивного піхотного вогнемета РПВ-16 «Спалах» на базі віртуальної реальності призначений для відпрацювання методики прицілювання та здійснення пострілів на різні дистанції з реактивного піхотного вогнемета РПВ-16. Комплект тренажера. Окуляри віртуальної реальності Oculus Quest 2. Програмне забезпечення «Стимулятор учбових завдань». Масо-габаритний макет РПВ-16. Павербанк на 10 тисяч мА. Переваги при використанні тренажера реактивного піхотного вогнемета РПВ-16 «Спалах» на базі віртуальної реальності такі. По-перше, це балістика пострілу максимально наближена до показників, які відповідають дійсності, реальному виробу при проведенні навчальних стрільб. По-друге, об'єкти, які використовуються як мішені, а саме бойова техніка різних типів, відповідають розмірам та масштабам в залежності від дистанції. По-третє, використання програми віртуальної реальності в ході навчання військовослужбовців за військово-обліковою спеціальністю 193 позитивно впливає на якість підготовки військовослужбовців. Тренажер реактивного піхотного вогнемета РПВ-16 «Спалах» на базі віртуальної реальності дозволяє покращити навички прицілювання та зменшити витрати боєприпасів під час виконання практичних стрільб для досягнення позитивного результату тими, хто навчається. Ураження цілі.
Тренажер на базі віртуальної реальності «Спалах» призначений для відпрацювання стрілецьких навичок. Навчаємий повністю занурюється в бойовий стан на 360 градусів. Є можливість стрільби, стоячи з коліна, знищувати техніку рухому, нерухому, вогневі точки противника. Для роботи даного тренажера не потрібні спеціальні приміщення. Дуже мобільний, можна готувати людей в мобільних тренувальних групах і в будь-яких умовах.